Друзі, за моєю спиною Покровськ, саме те місце, яке зазнало влучання буквально позавчора, де загинула родина та діти. Бачите, якщо чесно, нічого немає живого в цьому місці. От тут один з співробітників Д С Н С, ну, поважних, які працюють, показав, що тут єдине, що, бачите, залишилось, це ключі. Отак, а будинок від дому. Да, ключі від будинку і більше нічого немає, будинку немає. Отаке жахіття.